Перед тим, як подивитися це відео, підпишись на YouTube канал та постав подобайку. Всім привіт! З вами я, Sky Animation. І в цьому відео я буду відповідати на ваші запитання в честь 100 підписників. І дякую вам за 100 підписників. Ну, а ми не гаємо час і розпочинаємо відповідати на ваші запитання. Коли ти почав займатися Ютубом? Я ще хотів займатися Ютубом у 2023 році в серпні, але в мене нічого не виходило. А потім через рік, тобто у 2024 році в серпні, в мене все вийшло. І почав займатися Ютубом. Ти вернешся в ТГ? Я не знаю, коли повернусь в ТГ. Що ще будеш знімати? Я буду знімати анімації по Country Balls та робити едіти по Country Balls. В які ігри ти граєш? На комп'ютері я граю в одну гру Adobe Animate. В цій грі ви можете робити анімацію. На телефоні я в мобільні ігри не граю, і я граю ще такі ігри на PlayStation 4. Я часто граю в Майнкрафт. Дуже круто анімуєш для твого рівня. Дякую, мені дуже приємно. Не думав про більший проєкт, на якому можна заробити. Ну слухай, а це хороше питання. Я навіть над тим не думав про найбільший проєкт, на якому можна заробити. Можливо, я це зроблю в майбутньому, я не знаю. Скільки тобі років? Мені 15 років. Як ти дізнався про Country Balls? Я дізнався від Arts Animation. Як ти познайомився з аніматором Гаусом? Я його в Ютубі знайшов, і мені його анімації сподобались. Які країни тобі подобаються? Мені подобається Україна, але окрім України мені подобається ще Грузія. Чи буде відео про УНР? Можливо, зроблю відео про УНР в майбутньому. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі.